Трамп зараз включив Рейгана з однією метою: пробувати Росію все-таки якось переламати. Саме тому, я вважаю, була застосована така грізна риторика, хоча, якщо в неї вчитатися уважно, то вона має такий більш стриманий характер. Бо фактично там сказано: будь ласка, спільно з Європейським Союзом, з НАТО, українці, перемагайте, у вас є всі можливості для цього. Потім десь побіжно, що і Сполучені Штати будуть допомагати в цьому процесі. Але основна роль, ну, традиційно за нами. Та то, що ми зможемо, те ми і будемо мати, але дякувати Богу, з підтримкою наших союзників. Тим не менше, от якщо там проаналізувавши ці всі речі, сама заява Трампа — це безумовно сенсація. Він ніколи не використовував таку риторику щодо України і щодо Росії, тобто це кардинальна зміна оцінки ситуації і на полі бою,